В умовах воєнного стану кожен українець має знати, як поводитись при виявленні вибухонебезпечних предметів. Особливо це стосується громадян, що проживають на деокупованих територіях та у населених пунктах, розташованих поблизу лінії розмежування.
Проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням щодо ризиків, які виникають при поводженні з вибухонебезпечними предметами. Це необхідно для того, щоб населення нашої громади було, було ознайомлене не лише з теоретичними знаннями, як, які заходи необхідно вживати при виявленні вибухонебезпечних предметів, а й були ознайомлені із зразками боєприпасів, які можуть залишитися на вулиці або на подвір'ї після ворожих обстрілів.
За сприяння Покровської військової адміністрації фахівці Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування Д С Н С провели роз'яснювальну роботу з населенням Покровської громади. Андрій Гончар пояснив, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Оглянутися навколо себе, щоб помітити чи не помітити інші небезпечні предмети, розвернутися в сто вісімдесят градусів в ту сторону, з якої ви прийшли, і своїми кроками відійти на безпечну відстань. Безпечна відстань – це приблизно сто п'ятдесят і більше метрів. Далі зробити якусь помітку, що там іменно в тому напрямку є вибухонебезпечний предмет, зателефонувати за номером сто один або сто дванадцять.
Присутні на заході діляться, в умовах суворого сьогодення отримані знання вкрай необхідні, бо можуть зберегти не лише здоров'я, а й життя.
Очень даже познавательно, но сильно страшно. Не дай Господь, чтобы это было в нашем городе. Это кошмар.
Дякуємо дуже тренерам, вони доступно і гарно розповіли нам про мінну небезпеку. Будемо сподіватися, що в нас буде все добре.
Я много чего нового узнала. Очень, потому что сейчас такое, что даже не подумаешь, что оно взорваться может.
Головне, на чому весь час наголошують рятувальники, пам'ятати, що будь-який незнайомий предмет може стати небезпечним. І дорослим важливо не лише бути уважними особисто, а й донести це до своїх дітей.